Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава!
Є інформація, що Росія готує спецоперацію «Майдан-три» в Україні. Розкажіть, будь ласка, що це за операція та як вона би мала втілюватись?
Е, ну, ми чітко орієнтуємося, що е, Росія веде якраз два напрямки війни. Це гаряча війна на фронті, це нанесення відповідно ракетних ударів, це намагання проривати фронт і, зрозуміло, задіяти всі, всю потугу. Інше – це інформаційна війна, це проведення спецоперацій по розбалансуванню суспільства. Путін чітко зрозумів після буквально перших днів, що народ України не перемогти. Мало того, ми двадцять четвертого лютого по центральному телебаченню і радіо, я сам виступав, звернувся до Путіна, сказав, ти розпочав цю агресію, це кінець, початок кінця твого режиму. Народ України не перемогти, об'єднаний народ України. Ніхто не може перемогти країну, де об'єднався весь народ проти агресора. Ніколи. Ні ес ер ес ер в свій час, ні американці в В'єтнамі, ні росіяни сьогодні в Україні. Тому в даний момент ця ситуація усвідомлена Путіним і його оточенням, і вони намагаються проводити другу, так сказати, операцію поряд з військовою, це е, внести протистояння в суспільстві, е, десь внести е, сумніви, перспективу перемоги, е, розколоти, наприклад, на різні напрямки між е, представниками е, різних релігій, наприклад, У Пе Це Ем Пе, У Пе Це там, е, Ка Пе Це У і тому подібне, між представниками різних національностей, між військовими і політиками вищого політичного керівництва, е, можливо, посілити секторальні е, проблеми, пов'язані з мобілізацією, десь е, проведення пропаганди е, про те, що нема перспектив воювати, щоб люди не згоджувалися йти в центри комплектації, щоб е, частина виїжджала за кордон і таким способом, але це все подавати як потужні протести в Україні. І далі, у випадку якихось таких активних дій з боку е, політиків, наприклад, або представників правоохоронних органів, ініціювати масові виступи. Але я прямо скажу, це плани. От сьогодні період війни – це зовсім інша перспектива їх виконання, і саме головне, немає е, елементарних засобів організувати якийсь майдан. Сьогодні всі чітко розуміють, що Російська Федерація є агресором. І в мирні часи вони могли б десь вносити якісь альтернативні майдани, як ми пам'ятаємо, були під час Майдану Гідності альтернативні оці всі рухи, які підтримував Росію і авторитарний режим Януковича. Були такі ж альтернативні під час Помаранчевої революції, але зараз нема реальних суспільних підстав і якихось рухів щодо Майдану. Сьогодні люди націлені на те, щоб перемогти ворога, і ніхто не вийде ніякий Майдан. Я прямо скажу, ці, ці плани є. В деякій мірі я рахую, що наша влада перебільшено це дає, от, хоча ми повинні знати ці плани, тому що в даній ситуації кожен громадянин України налаштований проти Росії, кожен отримує зараз величезні проблеми, пов'язані з втратами в сім'ї, Соціальними втратами, здоров'я, життя і постійна загроза життя кожен день і кожну ніч. Хто буде підтримувати Росію? Ну, практично реальних підстав немає. Хоча вони там говорять, півтора мільярда підготували, я прямо скажу, ці операції не мають права на успіх. Єдиний формат, я хочу сказати, що ми повинні, да, дійсно до цього відноситися, ну, дуже е, уважно, щоб такі дії десь не намагалися десь розпровокувати, розбурхати, але з іншого боку, щоб і влада, а це дуже важливо, діяла на упередження і не створювала передумов для той же Росії, а тоді звинувачувала окремих громадян. Що я маю на меті? Пам'ятаємо, ми е, десь місяці півтора назад е, дуже потужно пішли слухи по зміщенню головнокомандуючого. І тут же влада довго мовчала, поки в суспільстві розпочалися, ну, е, дуже серйозні запитання, реальні, е, до влади, до військових, до представників, так сказати, депутатського корпусу, до президента. Ну, мабуть, по-перше, не треба було створити такі умови, тому що вийшло з владних коридорів. З другої ситуації, якщо виникла проблема, а там більше тоді вона виникала на рівні не з російської подачі, а з нашої внутрішньої. Тут треба і про себе говорити. От між військовими і політичними керівниками. Тут в першу чергу не треба створювати, якщо вже слухи пішли, хтось доповів. Тому що, пам'ятаємо, да, депутат розказував довго, що тут е, командуючі не здатні, не мають планів, а це та, яка наближена до Офісу президента, це також правда. Тому треба говорити, щоб такі не піднімали питання, в першу чергу, нашої політики, тим більше провладний раз. Якщо виникають якісь слухи навіть з подачі, зразу виступають уповноважені особи, міністр оборони, начальник Генштабу, а скоріше, якщо стосується переміщень вищого ешелона влади, президент особисто, не Никифоров под вечір, його прес-секретар, коли вже розбурхана була ситуація, а президент зранку говорить, все, питання немає, ми єдина команда, ми ефективно працюємо проти ворога і ніхто нічого не розбурхає. Це перша складова. Якщо треба змінити, тоді президент виступає як верховний командуючий, чітке пояснення. У нас новий етап війни, нам потрібно замінити якраз е, потужний блок командування, щоб всім було зрозуміло, і я це проводжу. То ніяка спецоперація, ніяких майданів не буде, тому що не буде підстав, за що чіплятися Російської Федерації. А тільки пішли слухи, ми бачимо, що в Росії піднялися, який гвалт, що тут протиріччя між президентом Зеленським і Залужним, і пішло-пішло. Не треба давати підстав. Якщо щось виникає, зразу на всіх рівнях це питання знімати, і в суспільстві не буде ніяких запитань. А що Майдан організують, я просто скажу, це просто нереально. Майдани йшли за перспективою євроінтеграції, перший і другий. Це перша ситуація. І зараз підняти Майдан проти влади або проти військових, проти України, це просто смішно. Українці глибоко це все розуміють. Вони не якісь там, ну, безхатьки, або не розуміють, що відбувається в Україні, і самі піднімаються, ми піднялися в кожному місці на захист нашої держави. І в Харкові, що сьогодні ми говоримо, триста п'ятдесят тисяч ми всі взяли зброю. В Києві тут шість ліній оборони створили спочатку одну, другу, третю, четверту, і сказали Путіну, ти тут не пройдеш, не мав тебе сил і ніколи не візьмеш столицю. І не взяв. От, тому це так конкретно треба діяти. А не говорять, що там якось Майдан, що вони створять, та що вони зможуть зробити? Це просто смішно. От, що наче якісь міфи, що нас зазомбують. Ну це просто і якась ну, ну, ситуація не зовсім адекватна, да, з моїх колег. Хлопці, говоримо про те, що ми самі створимо реальні речі об'єднання людей, протистояння Росії, об'єднання на цій основі і ідеологічні моменти, і кадрові, і військові, і політичні, і це буде перспектива інтерналізації любого Майдану. Майдан тоді ніякий умовно цей, який фейковий Росії, буде не по силам російським спецслужбам і Кирієнко, який там наче очолює в адміністрації весь цей блок по Україні і по е, країнах Європи. В першу чергу залежить від нас, від позиції керівництва держави, від наших, так сказати, всіх інформаційних ресурсів, от, і ефективне реагування на упередження по тим актам, де Росія буде намагатися проводити якісь провокації. Все, знімаємо проблему. А міфи оці всі, що когось то зазомбує, та ніхто нікого не зазомбує. Тому що вже будуть вербувати, вже політики вербувати. Та про що ми говоримо? Які політики? Політики чесні, нормальні, сьогодні воюють або на фронті, або в тилу, але на ідеологічному фронті проти Росії. Ось конкретна позиція. Ніхто там їх не завербує нікого в житті.
Дуже влучно ви сказали, що не треба давати підстав, одразу їх спростовувати, якщо з'являється і витає в повітрі. І те, що об'єднану країну перемогти неможливо. І що до приємного, в Азовському морі горіло судно окупантів. Чи знаєте ви деталі цієї події і які це матиме наслідки?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про катер Еф Ес Бе, це катер берегової, берегової охорони, який, відповідно, там маневрував.
Угу.
Е, ну, за попередніми даними, пройшло там загорання активне, і, зрозуміло, він там е, дуже вразливий для е, вогню, і загорівся і вийшов з ладу. От, тобто ми ще одну одиницю виключили. Сьогодні ми не говоримо, що це пряма наша спецоперація, це може е, або приховано якимось чином. Є різні методи, не тільки нанесення ракетних ударів або ударами надводними або підводними дронами. Це один варіант. Другий варіант – це можуть була працювати партизани агентура, які щось несли, якийсь елемент при ремонті, при експлуатації, при заправці, і воно загорілося, і, зрозуміло, це нейтралізація пройшла. Саме головний факт є, виведений з ладу е, катер Еф Ес Бе, який здійснював, так сказати, і е, контроль акваторії, і проводив е, відповідно розвідувальне, контррозвідувальне і навіть терористичні операції проти українців. Тому е, перший е, формат роботи по ним вже визначений, що він не зможе активно проводити спецоперації проти України.
От, окрім Азовського моря, у Білгородській області Р Ф успішно атакований російський ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Це одна маленька перемога чи це великий здобуток? Як ви це розцінюєте?
Системи «Панцир М один», це ті, як, як вони говорять, росіяни російськими фальонні системи П П О, які не пробиваємо, тобто вони можуть збивати все. Але навіть я прямо скажу, системи, які розміщені «Панцир М» під Москвою і навіть біля резиденції Путіна, пробили наші дрони. Пам'ятаємо, десь півроку назад, трошки раніше, пролетіло прямо над Кремлем. А там панцирів всіх стояло колосально. От, тому вони розмістили десь їх біля вісімдесяти штук на кордоні і на е, лінії зіткнення, на нулі з свого боку, в плані е, збиття наших ракет, е, наших безпілотників, літаків і тому подібне. Тому один із варіантів ми знецінили, це реально, це підрив секторальний е, плані її П П О, от, але вдалий, тому що це передова е, якраз модель, яка сьогодні є першим ешелоном для нанесення ударів по нашим безпілотникам, ракетам і літальним апаратам. Успіх є. Е, якщо ми говоримо з вісімдесяти один, ну це ще не такий великий, але ми вже маємо по іншим секторам і по, точно так же пробиваємо. Що важливо, розмістили, вони знаходяться на окремих пунктах дислокації. Тепер це прямі об'єкти для нанесення ударів нашими ракетами різних типів, безпілотниками різних типів, зрозуміло, можливо, навіть мінометними ракетними системами, якщо вони будуть на відстані десь до шістдесяти кілометрів. Тобто є сектор обстрілу, є, відповідно, системи наведення за допомогою космічної, технічної, радіотехнічної, оперативної, військової, агентурної розвідки. П'ять типів розвідки нас і партнерів, виявляємо всі об'єкти і на стаціонарних позиціях їх б'ємо. Саме краще нищити пускові установки, ці системи «Панцир М», літаки на місцях їх дислокації, до пуска, коли вони ще не розгорнуті, знаходяться, так сказати, в режимі очікування, нема готовності, а ми їх знищимо. Все. Оце той механізм, який дуже вдало сьогодні проявлений. Я думаю, ми вже проводили по іншим установкам С чотириста, Тріумф такий, називаємо Тріумф, знаєте, величезний тріумф, от, який б'є наче все. Ми вже збили в Криму їх два, цих тріумфа великих. Це С чотириста краще, ніж С триста, наче збивають всі ракети, включаючи і е, Хаймерси, наче і е, Storm Shadow, нічого не збили. Навпаки, е, пробували збити Атакамс, Атакамс розвернувся, ударив якраз по такій системі П П О «Панцир М», е, якраз на окупованих територіях.
Пане Миколо, а як щодо фронтів, на яких напрямках наступатимуть росіяни?
Сьогодні визначено Путіном п'ять точок, особливо до виборів. От, і туди основна концентрація. Сьогодні Росія не може наступати по всій ширині тисяча п'ятсот приблизно кілометрів фронту. Для цього треба мільйони-мільйони людей, десятки тисяч танків, Б Т Рів, Б М П, тисячі ракетних систем і, зрозуміло, декілька десятків мільйонів боєприпасів. При всіх, так сказати, потугах Росія цього не має. Тому вибрали п'ять секторів – це Куп'янськ, Сватово, Кремінна, Лиман.
Угу.
Сьогодні показати, що але готуються до стратегічних наступальних операцій там, Куп'янське розгортання далі на Харківську область. Це вже Путін давно ставить завдання. Ми декілька разів е, відкинули їх, тепер вони накопичують нові резерви. Друга складова – це тримати в облозі і деблокувати Бахмут, тому що Бахмут для Путіна – це момент істини військово-політичного характеру. Він постійно гордився, що він захопив Бахмут, і втрата його, а ми там постійно ж Кліщіївка, Андріївка, інші на висотах стоїмо і потужно нищимо цей гарнізон. Вони тільки підтягують з боку війська, там чому складність. От, але е, повністю звільнення Бахмуту – це удар по престижу самого Путіна перед виборами. Це зрозуміло, він цього страшно боїться, тому кидає все. І особливо сьогодні в Часів Яр. Оце ми сьогодні говоримо, надзвичайно складна ситуація, тому що якраз в цьому секторі вони намагаються пробити, кидають в п'ять-шість разів більше сил і засобів, щоб далі рухатися на Константиновку, е, е, Краматорськ і Славянськ. Оце три напрямки сьогодні вони звідти думають стартувати. Ми все охопили, е, генеруємо потужні удари. Часом Ярі у нас теж потужний укріпрайон і можемо проводити потужні операції. Третій сектор – це Авдіївський, де вони зайшли в Авдіївку за рахунок ну, різних факторів, але використовуючи якраз і фосфорні бомби, і каби, це керовані авіаційні, потужні бомби, які навіть пробивають сховища великі в коксохімічному комбінаті, це хімічна зброя на, на снаряди насіяна, ну і масу інших видів озброєння, спецнази, які скинули туди. Ми відійшли, щоб не е, жертвувати нашими е, солдатами і командирами на підготовлені позиції, але в ряді позицій вони все-таки просунулися. Але сьогодні ми говоримо про те, що е, і в трьох позиціях, сьогодні не будемо розшифровуватися, ми відкинули їх, контратакували, нанесли потужні удари, ряд е, укріпрайонів спрацювали правильно, і це сьогодні є така вже перспектива тут успіху. Хоча там теж тиск іде, тому що Путін цей напрямок рахує е, поряд з Часовим Яром перспективним для охоплення до виборів всієї Донецької, а зверху Луганської області, це про Куп'янськ ми і Лиман говоримо.
Угу.
Е, зрозуміло, четвертий напрямок – це Роботіно. Чому цей важливий чинник? Ми пробили мінні поля, зуби дракона і три лінії оборони. З флангу тримаємо їх.
Угу.
Це навіть не фронт, а з флангу це дуже е, складно захищатися. Тре, друга ситуація, ми достаємо ракетними і артилерійськими системами дальнобійними із САУ до сорока кілометрів, а ракетні системи до трьохсот кілометрів, Storm Shadow, Скальп-Ті, от, Хаймерс вісімдесят кілометрів, до всіх логістичних шляхів, залізниці, те, що ми Токмак, автомобільних шляхів, по чому рухається вся ота армада допомоги, авіа, е, ну, зрозуміло всі, е, і е, Жива сила, снаряди, ракети, гаубиці, танки, Б Т Р, Б М П, все, що тільки може рухатися. Ми з позиції Роботіно, Вербового достаємо там і нищимо часто резерви. І ще раз підкреслюю, саме важливіше нищити резерви, коли, коли вони знаходяться або ще на місцях дислокації угрупування за далеко від фронту, або по процесі їх передислокації до фронту, коли вони розгорнуті бойові порядки. Вони ще не готові до війни і не очікують ударів. Оце для них було критично. Для того, щоб відтягнути, відкинути наші війська, щоб ми не доставали, вони почали атакувати Роботіно, Вербове, щоб далі рухатися наверх. От, тому в даний момент була потужна концентрація військ. Навіть зайшли на околиці Роботіно, але ми тричі вже їх звідти вибили і в даній ситуації вже тримаємо позицію, посиливши цей район. Надважливий, тому що перспектива там замикання південного напрямку, відрізання від східних поставок, а залишиться тільки Кримський міст, там невелика частина йде, а удари, наприклад, з Херсонщини, це замикання всього угрупування Запорізького, Херсонського і їх оточення. Але при тому, коли ми відпрацюємо нову стратегію ведення війни, проведемо підготовку особового складу і поповнимо їх і отримаємо всю палітру зброї, техніки, боєприпасів, про які ми говорили з союзниками, які закупаємо за кордоном по всім ринкам, на кінець ми прийшли, довго про це говорив місяцями. Якщо ще поки США там не проголосували, то працюємо з конкретними європейськими країнами, наприклад, Німеччина, шістсот тисяч снарядів, наприклад, Франція, патронний завод, ще сто сімдесят тисяч, скандинавські країни, ще двісті п'ятдесят тисяч, набрати мільйон з цих сторін. А саме швидше це закупити в світі. В світі десятки мільйонів різних типів радянських і натовських є повно. Ми учасники ринку В Т С, і наші союзники тим більше. Закупити це можна за місяць-півтора, і ми не матимемо дефіциту ні по одним напрямкам ведення бойових дій. Це сьогодні як кров необхідно. І те Зеленський говорить, півтора-два місяці. Це ми говоримо, що зараз, якщо стартуємо, то ми можемо це зробити. Тому захистимо і південь, і, зрозуміло, тримаємо позиції на кринках, там, де діє тяжко, але ефективно. Отут клас, де сили спеціальних операцій і морська піхота показує свій професіоналізм. Коли ціла дивізія стоїть, російська ще сили, а в нас декілька сот чоловік потужно тримають не тільки е, відповідно плацдарм, а й нищать підрозділи, зрозуміло, Російської Федерації. Оте, що треба нам в новій стратегії. І правильно зорієнтуватися, де слабкі місця ворога, де задіяти основні сили по глибоким тилам. Раз, до трьохсот кілометрів, Storm Shadow, Скальп-Ті, а може пізніше буде Атакамси і еф шістнадцять. Це я говорю про перспективу літа, осені.
Зрозуміло, це удари по середнім тилам до вісімдесяти кілометрів, це хаймерси, М двісті сімдесят, інші засоби, де ото дислокації резервів іде. І потужні удари від нуля до сорока кілометрів, це колосальні всі засоби. І артилерія, і САУ, і ракетні системи, мінометні системи, все, що тільки може бути. І, відповідно, готова піхота діяти разом з цими. А сили спеціальних операцій діяти по тилам в цей же момент і флангам. Це все повинно бути одномоментно, єдиним форматом. Для цього треба, щоб підготовлені були війська, відпрацьована нова стратегія організації військ, підготовлені всі ресурси із е, Європи, з світових ринків, з нашого В П К, нашого особисто, ще раз підкреслю, тут і дрони, ракетні системи, уже ті боєприпаси, які ми виробляємо, радіолокаційні системи, Б Т Р, Б М П, те, що ми робимо з союзниками. І на кінець, я думаю, все-таки березень місяць розблокує позицію С Ш А. Оце те, що формує потенціал не тільки для оборони і витримати ці п'ять напрямків, але формує потенціал для нових наступальних операцій по визволенню нашої території. От такий короткий формат, я думаю, сьогодні в стратегії є, але це вже буде закрита частина. Це справа Генштабу, командування, як спланувати, де спланувати, які сили засоби готувати і коли розпочинати.